Всім привіт! З вами я, Лана, і зараз загадайте бажання, і ми подивимось, руни нам підкажуть, чи воно збудеться найближчим часом. Покажіть, руни, чи збудеться бажання людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть мені, чи збудеться. Думаю, що не скоро воно здійсниться. Не вистачає зараз для повної відповіді на це питання всієї інформації. Поки що щось викривлюється, поки що щось не відповідає дійсності. Чому? Покажіть точніше, чому не збудеться? По-перше, немає ресурсів для того, щоб це бажання здійснилося. Для когось тут треба більше фінансових ресурсів і вкладань, а для когось тут не вистачає ресурсу власного. Можливо, не вистачає часу, чи здоров'я, чи тих самих знань і інформації, але поки що тут немає навіть, <clears throat> можливо, у декого і внутрішнього бажання на здійснення цієї мрії, цього бажання. Не вистачає сили, не вистачає сили духу і внутрішнього стрижня. Тут не вистачає ресурсності, наповненості. І що з цим робити, покажіть, руни, щоб здійснилось, що треба зробити? Точніше. Тут потрібен життєдайний потік енергії. Тут треба підвищувати ту енергію, яка дає оці внутрішні імпульси. Тут повинен бути зв'язок, тут повинен бути захист. Якщо це про, наприклад, здоров'я, то треба насичуватись енергіями, насичуватись життєдайною енергією здоров'я, а її, як начебто, поки що не вистачає. І взагалі тут потрібен захист, впевненість в собі, впевненість в тому, що вас щось і хтось захистить, підкаже, закриє. Тут треба налагоджувати оті зв'язки і інформацію, якої не вистачає. А як це зробити, підкажіть, руни? Як це зробити швидко? Чи це можливо?
Треба бути рішучішим, треба бути впевненішим в собі. Треба здійснити це бажання, простроївши намір. Якщо тримати його біля себе і не відпускати, то воно може зависати біля вас і не покидати вашого власного простору. Тут потрібен намір, чіткий план і швидкість. Треба швидко, треба чітко, треба різко, якщо хочете. Треба бути впевненим в тому, що воно обов'язково здійсниться. А з чого розпочати найперше? Рух який повинен бути? Тут про те, що нічого <clears throat> особливого робити не потрібно. Тут треба не втрачати шанси. Про що це? Дійсно, тут треба поспішати і не втрачати шанси. Тут треба виходити з отого стану, коли нічого не хочеться. Тут треба не витрачати час на простої. Якщо вже намірився робити, то робити. Мабуть, якийсь час, якісь шанси було втрачено. Треба зараз з цим розібратися. Треба зменшити стан, коли вичікуєш, нічого не робиш. Треба зменшувати слабкість. Тут, якщо знов-таки питання про здоров'я, то треба зменшувати, якби лікуватись, зменшувати отой стан, коли слабкість, коли немає сил, коли нема бажань, коли відсутність <clears throat> фізичного здоров'я. Це все потрібно вже робити якнайшвидше, бо <clears throat> втрачаються шанси, втрачається можливість на здійснення цього бажання. І по ітогу. Так, і час, не втрачати час. Результат буде, коли ти нарешті наважишся, нарешті зберешся і почнеш. Почнеш і пошвидше. Тут стосується часу. Здійснення твого бажання, воно пов'язане з часом.
Не упустити підходящий момент. Не втрачати час, не прогавити шанс, і результат буде.